Усім привіт! Ми сьогодні прийшли у клініку «Веселка» на екскурсію.
Як часто ви ходите до лікарів? Як часто діагностуєтесь і консультуєтесь? Ми дуже радимо вам відвідати клініку «Веселка» для того, щоб вчасно попередити будь-які хвороби, а також лікуватись якісно та комфортно. Якщо ж все ж таки здоров'я вас турбує, вам варто відвідати клініку «Веселка», адже тут лікарі відкриті до вашої дитини. Сьогодні ми з кадриками дізнаємося, як тут лікують та діагностують. Отож, вирушайте з нами у подорож до «Веселки».
Ми якраз нещодавно обговорювали з колегами те, що з дітками все ж таки набагато краще працювати. Тому що це дуже вдячні пацієнти. Якщо вчасно розпочати лікування, якщо правильно його призначити, вони дуже швидко одужують. І окрім того, батьки значно більш відповідально і чемно ставляться до рекомендацій для діток, ніж до власних своїх рекомендацій, коли йдеться про дорослих. У мене всі пацієнти улюблені, тому що кожна дитина особлива, кожна дитина ексклюзивна, до кожної лежить серце, кожну пам'ятаєш, за кожну переживаєш, особливо за тих, що ти бачиш, як вони зростають на твоїх очах від самого-самого маличка аж до 18 років.
Педіатр – це лікар, який допомагає дитині правильно розвиватися. Він розповідає, як правильно харчуватися, в які ігри бавитися, як часто гуляти. Педіатр – це дитячий лікар, що стежить за здоров'ям дитини. Також він слідкує, щоб дитина не застудилась, і якщо вона захворіє, то лікує її. Педіатр – це людина, яка рекомендує, як правильно проводити дитині час.
Молочні зуби лікувати однозначно потрібно, тому що вони являються фундаментом для здорового харчування, для розвитку дитини і організму в цілому, тому що обробляють їжку, ось, і вона гарно тоді засвоїться. І це є фундаментом для розвитку лицевого скелету та розвитку постійних зубів. Лікування зубів на сьогоднішній день може бути дискомфортне, особливо в діток молодшого віку, тому що воно супроводжується, може бути трошки загучно, може бути якась вібрація, може бути світло, нова обстановка, новий кабінет, якби нова людина, хочуть до дитини в інтимну зону там потрапити, ротик там наблизитися або щось робити, те, що дитина не готова. Тому діток треба кооперувати, якби, з ними спілкуватися, пояснювати і працювати вдома.
Стоматолог – це лікар, який ставить пломби і лікує зуби. Також він може поставити брекети, якщо зуби нерівні. Це лікар, якого ще називають дантистом. Лікує зуби, а також перевіряє, чи в них немає дірок. Стоматолог рекомендує не їсти багато солодкого, бо це дуже шкідливо для наших зубів. Ще стоматолог може зробити наші зуби білішими, а також рівнішими. Ви повинні пам'ятати, що до стоматолога треба ходити на огляд, навіть якщо зуби у вас не болять.
До нас приходять дітки з моменту народження і до повноліття. Важливо щороку показувати дитинку, тому що в кожному віці можна діагностувати певні проблеми. Наприклад, новонароджених діток ми дивимося, чи немає вроджених вад. Потім, коли око росте, ми спостерігаємо, чи нема ознак погіршення зору, щоб вчасно втрутитися і зберегти діткам зір. Найчастіше звертаються дітки з запальними захворюваннями. От зараз сезон вірусних інфекцій і часто звертаються дітки з кон'юнктивітами. Також звертаються діти з рефракційною патологією, то є короткозорість, далекозорість та астигматизм. І вчасні перевірки щороку дозволяють вчасно виявити дану патологію і запобігти її прогресуванню в майбутньому.
Офтальмолог – це лікар, який допоможе зробити зір кращим. Також він може прописати носити окуляри або лінзи. Офтальмолог – це лікар, який лікує різні види хвороб очей. Також він має різні типи лінз, по яких визначає, наскільки ви погано бачите. Офтальмолог – це лікар, Таблицею з буквами допоможе з'ясувати, який у вас зір. А ще він рекомендує недовго сидіти в телефоні, планшеті, телевізорі, бо це псує наш зір. Турбуватися про своє здоров'я потрібно з дитинства.
Лор – це лікар, який лікує вуха, ніс, горло. Він допомагає тримати всі ці важливі органи в нормі. Діти молодшого віку більш схильні до запалень і застуди. У старшому віці частіше починають з'являтися захворювання алергічного характеру. Лор-захворювання у дітей починається раптово, гостро, стрімко, зазвичай приводять до ускладнень. Тому займатися самолікуванням в цих випадках не можна і краще швидко звернутися до лікаря.
Доброго дня! Сьогодні маємо змогу записати інтерв'ю з директором мережі поліклінік «Веселка» Мар'яна Мар'янівна Тузяк. Наші вітання!
Доброго дня, Ірина.
Мар'яна Мар'янівна, ви знаєте, ми багато чули про вашу клініку і, звичайно, не оминули того, що ви нас сюди запросили, щоб показати, наскільки у вас тут дійсно все організовано, професійно, затишно. І головне, що тут лікарі відкриті до дітей. А як вам вдається підібрати такий класний персонал?
Ну, я вам дякую за комплімент. Насправді в нас є найкращі лікарі. Ми дуже гарно працюємо з нашими дітками, з нашими пацієнтами, тому що ми розуміємо дітей ще до того, як вони почали розмовляти. І ми, власне, створені для того, щоб допомагати нашим батькам їх краще розуміти. Що стосується, як підбирається персонал по наших цінностях. Коли ми розділяємо з людьми наші цінності, вони одразу хочуть з нами працювати. Ми підбираємо наш персонал за трьома основними факторами. Це є перше – фаховість. Обов'язково працівник має бути хорошим спеціалістом у своєму напрямку. Друге – це бажання рости та розвиватися, адже клініка розвивається і наші працівники розвиваються разом з нами. І третє – це людський фактор. Людський фактор – таке дуже широке питання, проте людський фактор у нас заключається у любові до пацієнта, до дітей. Діти є різні і любити треба всіх.
Ви за професією лікар. І який ви лікар, і як ви обрали цю професію?
Я за професією є лікар, я є педіатр.
В педіатрії більше 18 років. І як я обрала, це дитяча мрія. <laughs> Так, я була маленька, і всі лікують, коли маленькі своїх ведмежат. І я теж лікувала і так пронесла цю мрію до сьогоднішнього дня.
Пам'ятаєте цей день, коли відкрилася перша клініка «Веселка», і де вона була, якою вона була? Адже ви з кожним роком ростете, відкриваєте все нові двері, лікуєте маленьких пацієнтів, але перше відчуття завжди залишається у серці назавжди.
Перше відчуття завжди залишається у серці. Це був суцільний страх, <laughs> тому що це не так багато на цей момент було приватних медичних закладів. Основною ідеєю було надати якісні, ефективні, комфортні умови для пацієнтів та для їхніх батьків. І тому перша веселка починалася з 10 кабінетів, з 17 працівників і 9 спеціальностей. На сьогоднішній день ми вже маємо 4 повноцінних відділення, більш ніж 32 спеціальності медичних та поза 300 людей персоналу.
Тобто можна сказати, що ви вже досягнули усіх вершин і вже немає мрії, чи все ж таки «Веселка» ще росте і що нас чекає?
Для того, щоб бути найкращим, постійно потрібно розвиватися і вдосконалюватися. І ми плануємо ще відкриття нових відділень для того, щоб для наших пацієнтів було доступніше до нас прийти. Ми були ближчі, ми були кращі, і кожне наше нове відділення стає кращим.
Побажання вашим пацієнтам.
Найперше, я бажаю усім перемоги. Це найзаповітніша мрія на сьогоднішній день для кожного українця. І, звичайно, здоров'я. Адже здоров'я – це не тільки коли дитинка хворіє, а здоров'я – це коли батьки турбуються про дитинку з перших днів її життя і попереджають усі захворювання, які тільки можливі. Тож я вам всім бажаю здоров'я, любові, миру та добра.
Турбуватися про своє здоров'я потрібно з дитинства.
І навіть якщо у вас нічого не болить, треба проходити огляд.
Огляд у лікаря потрібен усім.
Лікуватись не страшно.
Здорова дитина, щаслива родина.
Веселка, лікуватись весело.
Дякую, веселці, до зустрічі!